Та-да-да-дам! А в мене є нова іграшка. Ха-ха-ха! Каролінчик, дивися, яка класна. До, мі, як?
Но!
Доміно! Так, ми йдемо гратися в доміно. Чесно кажучи, в мене в дитинстві не було доміно, але я все рівно його бавився з іншими дітками, друзями. Так, йдемо на кухню, зараз ми її розпакуємо і подивимося, і будемо бавитися.
І будемо ставити.
Кого було доміно? Ану напишіть в коментарях. Любите доміно? Не любите? А? Так, Кароліна вже от стіл поприбирала, ці всі штучки порозкидала. Розпаковочка. Давай, розпаковуємо, розпаковуємо.
Ой.
Що не вилазить, треба отак посередині.
Ні.
Отут посередині.
А. О.
Вау! Диви, яка прикольна. А вони що ще в кульочку?
Дивися, які вони.
А, в кульочку, їх ж треба розпакувати.
Ой, а це що таке?
А це що це таке? А, я не знаю.
А це, а це під форму доміно.
Ну, не знаю, ну, та. Ну, Кароліна взагалі-то буде бавитися доміно. Я попробую їй показати, як то грати. Тут є інструкція. Ну, коротше, ми повну інструкцію не будемо читати. В принципі, ми знаємо, як грати. Зараз покажемо.
А ми можемо розкладати.
Та, потім зробимо ефект доміно. От. <laughs> Для чого нам було доміно? Це для доміно ефекту. Так, а оце мені інтересно, що це таке є. А ну напишіть в коментарях, що ж це може таке бути за платформа?
Під форму. Під...
Це щоб будувати якусь хатку?
Вот.
М? Виглядає вона під форму однієї такої штучки. О, дістала Каролінка.
Ой, які вони. Ого, які вони м'якенькі.
Прикольні? Клас. Вони ідеальні.
Я пес.
Дуже прикольні такі пластикові. Вон, можна ще поставити так. Так, а ну пробуй, чи буде ефект доміно з трьох штучок. Вау! Вони ще ліпші, ніж ті, що в нас були дженги, бо Кароліні подобалося будувати з дженги, але дженга дерев'яна, і якщо так стукати, вона потім починає розсипатися. І щоб не попала їй ніяка там скалка до рук, то ми вирішили поміняти дженгу на доміно. Так, скільки тут штук?
Доміно.
Хто знає? А ну, як думаєш, скільки тут в нас штук доміно?
Чуєш, якщо, якщо тут пусті, то значить, е, то значить ти програв.
То значить ти виграв. <laughs> А програв, ясно. Ну, коротше, зараз розкажу всю суть гри.
А я
Їх треба усіх перевернути. Давай будемо перевертати. Оця фішка сама головна. О. Давай їх мішаємо, мішаємо, мішаємо.
перемішай, перемішай.
Перемішали ми доміно. А ну стоп.
Стоп.
Стоп. Стоп, лототрон. <laughs> Добре. Тепер треба взяти по сім цих от домін.
Я, я перша беру.
Опа. Так, заховаємо, чекай, чекай, бо тут супер доміно попалося. Ти будеш перша брати сім домін?
Угу.
Чекай секундочку, я зроблю одну штучку. Три, чотири, світло засвітися. Є, світло засвітилося. Нам треба так, щоб гарна картинка виглядала. Хоча на вулиці сонце, жара, ми потім підемо їздити на гоу-картах.
Один, два, три.
А то там не можна було дивитися. <laughs> Треба по сім штучок.
Один, два, три, чотири, п'ять.
Ще треба скільки?
Е, шість.
І сім.
Ну, бери, давай, сім.
Шість.
Так, і сім.
І
Тепер мені два, чотири, шість, сім. Так, тут взагалі-то оці всі фішки, вони мали би бути закриті, щоб ніхто нікому не показуєш. Але давай, ну, так, щоб зрозуміли, як грати. От, ми їх відкриємо. Відкривай.
а це буде кучка.
Так, це буде кучка. О, тут бачу, у мене вже попалися риби, багато риб. Так, ти мусиш подивитися, в кого є найменша ось така от двійка-двійка в мене, трійка-трійка. Якщо в тебе одиничка-одиничка, то ти починаєш. Коротше, в кого найменша цифра із риби, той починає. Це риба називається.
А в мене, в мене не
Нема риби, ні? Ну, давай я почну. Я кладу двійка-двійка, ось так. Тепер твій хід. Ти маєш знайти двійку і поставити до рибки. В тебе є двійка на доміно?
в мене є тут такий.
Є. Береш цю двійку і став, але не так. Треба ось так ставити. Зрозуміла?
Угу.
Добре. Тепер мені треба або двійку, або одиничку. Я беру сюди двійку, ставлю, і в мене, дивись, наступний ти можеш ставити або п'ятірку, або одиничку. Є в тебе такі доміна?
П'ятірку або одиницю.
Та, шукай. Шукай, зараз будемо.
А в мене, а в мене є тільки шістірка.
Шістірка, а от в тебе є п'ятірка, п'ятірка і є ще дві одинички. Вибираєш тобі, яка подобається найбільше. Я зараз розкажу в кінці от по правилах, як перемогти.
Я вже поставила.
Так, тільки отак треба було б ставити. Все, тепер, тата, ти загнала в глухий кут. Одиничка і одиничка. А в мене одиничок немає. Тому мені потрібно добирати, якби, максимум тільки три штуки я можу взяти. Але можу взяти, наприклад, одну.
Я теж добираю.
Ні-ні, поки що ти не добираєш, я тільки набираю.
Раз.
Так, беру одну. Нема, наприклад, доставити. Беру другу. Нема. І беру третю. Нема. Все. Якщо в мене тут нічого немає, я три фішки взяв, значить я програв. Кінець. Перший раунд тато програв. Давай перекидаємо всі фішки знов наново.
Але я візьму, я хочу теж таку без, без фішок.
Хочеш таку? Без фішечок? А ця без фішечок, оця така прозора, де вона є в нас? Зараз я тобі покажу. Оця от фішечка. Коли вже повністю всі все розібрали, і там, наприклад, на рибі попадається в нас зараз десь є, наприклад, одна пуста. Не можу знайти фішку. О, наприклад, попадається на рибі одна пуста, ну, на доміно, і ви ставите так рибкою, хребтом дві пусті, і все, і всі програли відразу. Ну, це от така от фішка, якій можете поставити, ніби як в шахматах, шах і мат, все, всі програли. Або ще буває так, що от ти бавишся, бавишся до самого кінця, і в кого повністю закінчилися усі от доміна, той переміг. А в кого вони залишилися, ще має додаткові, але вже, вже наступний гравець переміг, бо в нього нічого не лишилося, Значить, ти програла. І там далі рахуєш оці всі крапочки. По тих крапочках, якщо в тебе нараховується в сумі двадцять п'ять, от можете написати в коментарях, що виходить.
Чуєш, що я тепер хочу так пограти. Я хочу тепер отак.
А, Кароліна хоче грати в ефект доміно. Так, я тут складаю, а ти там. І ми потім з'єднаємо докупи наші доріжки. І подивимося. Ой, тільки акуратненько, помало.
Ну. Ой!
Ой, <laughs> розбила. Ну нічого, розбила та й розбила.
Є!
Але саме доміно мені дуже сподобалося. У мене такого не було. А ми грали такі старі доміно, знаєте, така коробка чорна. І кожен брав якусь свою кришку, отак. Сюди складали сім штучок і так скрито грали. Ага, в кого яка, щоб ніхто нічого не знав. І звідси діставали. Ну, в загальному прикольно, можна бра- бавитися і в багато гравців.
Тато, складай ще раз.
Потім ми побавимося в доміно з мамою.
Бо я вже не хочу.
Я думаю, мама доміно не грала, то їй буде інтересно.
Ой-ой-ой!
Так, збудували ми ось таку доріжку круту. Зараз Каролінка буде штовхати і будемо дивитися ефект доміно. Що, вийшло?
Угу.
Кароліна щаслива. Будемо ще складати?
Угу.
Найкраще, знаєш, де складати? На землі.
А два. Чуєш, я хочу, хочу скласти сердечко.
Сердечко скласти, щоб сердечко так... Давай ще раз зіграємо останній раз, бо я програв, я хочу відігратися, добре?
Угу.
Граємо таку гру, трошки змінимо правила.
А тепер е, змі- е, цей, пересідаємо.
Добре, пересідаємо, ти будеш з тамтого боку.
Я буду сидіти біля кутчика.
Добре. Так, раз, два, три. Ми тут все перемішали.
Чотири перемішали.
Так, беремо по сім штучок. Давай дивимося, в кого є дублі.
Перевертаємо.
Дубль — це коли, ну, дві однакових тут. У мене нема взагалі ні одного дубля. Зграємо спрощене доміно. Зараз побачите, яке. Мексиканський поїзд. О, в Каролінки є дубль. Став дві одинички. Так. Ти ставиш дві одинички. Я ставлю один і п'ять. Тобі треба або одиничку, або п'ятірку. Є? Одиничка або п'ятірка? Давай, став. Отак треба ставити. Чик. О. Тепер в мене є е, п'ятірка, та? Ну давай, я буду робити п'ять. Тобі треба або чотири, або три. Є? Так, а ну покажи. Трієчка. Добре, трієчка сюди. Так, в нас пустий.
А в мене одинакова трічка, я першу ставлю.
Та, ну дивись, якщо ти не хотіла цю, ти можеш отак ставити. О, це риба називається. Я або трієчку, або четвірочку. Трієчку. Тепер давай два або чотири.
Два або чотири.
В тебе є двієчки навіть дубль. П'ять. П'ять нема п'ять. Тут нема п'ять, тут двійку треба.
Ту-ту-ту. Ай, двійко.
Ну, є двійка? Є в тебе. О, давай став, правильно.
Двійка і двійка.
Та, отак, дублем. Так, в мене є двійка пуста. Тепер тобі потрібно або пусту, або четвірку.
Пусто.
Шукай.
А в мене є тільки трійка.
В тебе є четвірка і...
А в мене є четвірка, двійка, четвірка, четвірка і трійка.
А пустої нема. Ну то давай четвірочку. Четвірочку оцю.
Четвірка.
Сюди треба ставити.
Ну.
Але так треба ставити. О, четвірка до четвірки. Тепер мені або пуста, або двійка. Ну, в мене, коротше, знов нема. Так, ми граємо спрощену систему, я буду витягувати, поки в мене... Ну, все, в мене попалася ця, а в мене ця попалася.
Е, я хочу ту.
<laughs> Все, все, я переміг.
Я хочу ту.
Все, дублі попалися.
А тепер, а тепер зробимо по-інакшому.
По-інакшому будемо робити.
Тепер будемо, тепер будемо набрати по шість.
Нові правила. По шість будемо. Добре. Беремо по шість, окей.
Один.
Тут якби ролі не грає, ну, більше гравців, тоді менше фішок треба брати, насправді. А чекай, ми ж їх... Треба їх пере...
Але
перевернути спочатку треба, перемішати і тоді брати.
я перша пішла.
Мішай, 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 мішай. Ау, кручу, верчу, кручу, верчу. Кручу, верчу, беремо по десять. Все, забираємо. два, чотири, п'ять.
Беремо по десять. Один, два,
Все, у мене десять. Так, я ставлю зразу рибу.
ой.
Дубль один. Гра почалася.
О,
Так, я тобі швидко то перекладаю. Бо то буде зараз ще півгодини перекладання, вискладування, рівняння. <laughs> Ну все, давай. Одиничку маєш?
одиничку маю.
Угу. Ну, став одиничку. Так, одиничка. Ні-ні, в рибку так ставиться, в бочок. Так, одиничка. У мене є одиничка. Тчк. Двійка або четвірка. Є. Став двійку. Так, добре, я тоді ставлю ось так. П'ятірка. Давай, тепер ти. Одиничка або четвірка.
Одиничка або четвірка.
Угу. Ну, в тебе є багато одиничок. Та ти куди аж їдеш до мене? Давай трошки розвернутися сюди, бо я зараз вилечу зі столу. Я ставлю рибу. Тішиться, ти що тішишся так? Давай, давай, граємо. Тепер твоя черга, я вже поставив рибку.
У мене є оця.
Ну, давай. Шестірку поставила, трійку. Так, в мене трійки немає, є четвірка.
Якийсь меч вийшов.
Чик, на. Четвірка, шестірка є? Я собі так наперед, бо в мене шестірки.
А в мене нема тут. А в мене тут.
Шестірки нема, то шукай трійку. Трієчка. В тебе трійок багато.
А трійка в мене є трійка.
Давай, став трійку. І знов їдеш до мене. А ти собі ту пусту поставила, так мені пусту треба закрити, щоб ти не перемогла. Чик. Два. Двійка або шестірка є? Якщо немає, то мусиш набирати. Ха, в тебе нема. Бери. Бери. Ні, сюди треба брати. В тебе нема тих. Ну, класно, коли бачиш, двійка, бери, рибку став. Отак. О.
Аж до тебе.
Та, до мене так. Ха, дивись, я тобі ставлю так. Тобі треба шістірку, маєш? <laughs> Та, граємо вже не по-дитячому.
Шістірка.
Все. Ну, давай.
Набирай шестірка. О, є шестірка, став.
Я шестірка.
Ай, все, знаєте, я думав перемогти, але насправді такого не буде. У мене нема пустої. Я закриваю шістірки. Тобі треба або поставити ту пусту, і ти зразу переможеш, або п'ятірку. Що хочеш зробити? Хочеш перемогти? Сюди треба поставити.
А ні.
Ну все, Кароліна мені поставила дубль пустишку, рибка, Кароліна перемогла. Чемпіон! Все, щаслива така. Так, сподобалось вам доміно? Ану, напишіть в коментарі, хотіли би зіграти в доміно. Так, тепер можна йти гратися в ефект доміно.
Давай пограємо е, на підлозі у величезний до- доміно.
Ну, побігли.
Побігли, побігли, побігли!
Ага. Ясно, значить, татові треба збирати все. Ох, нелегка батьківська праця. Зато мене підтримують.
Тато школу вели.